Ніч жаху в зоопарку.
Très bien, друже. Ще трішечки ближче.
У кіно з 6 березня.
Представляємо вашій увазі чудодійний препарат Тонгкат Алі Джек, абсолютно натуральний малазійський підсилювач чоловічої потенції. Це легендарний продукт, що прийшов до нас з Близького Сходу і широко відомий як потужний безвідмовний засіб для підвищення сексуальної сили. Тонгкат Алі Джек стимулює вироблення організмом людини гормону тестостерону, збільшуючи його вміст у крові. Завдяки цьому вміст тестостерону в крові досягає того показника, який був у чоловіка у віці 18-20 років у період гіперсексуальності, що незмінно призводить до посилення статевого потягу і стимуляції процесів кровопостачання органів малого тазу. Таким чином, збільшується кровотік і як наслідок посилюється наповнюваність печеристих тіл пеніса, за рахунок чого і відбувається значне збільшення його розміру, а ерекція стає більш стійкою і тривалою, даруючи чоловіку здатність до декількох повторних статевих актів. Ну а наслідком активного статевого життя стає ліквідація застійних явищ в органах області малого тазу, що призводить до мінімізації таких поширених чоловічих захворювань, як інфекція сечостатевих шляхів, уретрит, простатит, аденома передміхурової залози і безпліддя. Таким чином, Тонкат Алі комплексно вирішує найважливіші питання чоловічого здоров'я, тому показання до застосування даного препарату достатньо широкі. Тонкат Алі Джек спрямований на підвищення рівня тестостерону в крові, підвищує потенцію, змінює і подовжує ерекцію. Також він підсилює сексуальну активність і статевий потяг. Цей чудокорінь знімає розумову і фізичну втому, підвищує працездатність, покращує загальний рівень самопочуття. Препарат також отримав назву «Азіатська Віагра». Наш препарат Тонкат абсолютно натуральний продукт, і він не зашкодить вашому здоров'ю. Для прийому в якості аналога Віагрі потрібно прийняти лише одну капсулу за годину чи дві до передбачуваного статевого акту. Препарат Тонкат Аліджек пройшов весь комплекс реєстраційних та контрольних заходів, передбачений нормативами законодавства України. Препарат зареєстрований в десятках країн світу з високими вимогами щодо стандартів. Замовити цей препарат ви можете за телефонами на ваших екранах. Не гайте часу, кількість упаковок весь час зменшується, адже рослини для його виготовлення дозрівають лише один раз на рік. Цей засіб являє собою відмінний вибір, тому що є рослинним і не містить шкідливих для здоров'я хімічних речовин, які часто зустрічаються в різних препаратах для лікування імпотенції, втоми або стресу.
Тонкат Алі Джек є дуже ефективним натуральним препаратом, який може бути безпечний у використанні для лікування численних проблем. Застосування Тонкат Алі є безпечним рішенням для усіх чоловіків, які хочуть підвищити свій рівень тестостерону і поліпшити своє сексуальне життя. До речі сказати, Тонкат Алі володіє також протизапальними властивостями. Ви будете здивовані, але цей унікальний препарат корисно вживати не лише чоловікам. У жінок при вживанні Тонкат Алі відновлюються сили після статевого акту, посилюється оргазм. Цей препарат благодійно впливає на загальне самопочуття, кровообіг, імунну систему та підвищує працездатність. Завдяки нирковому очищенню знімається розумова і фізична втоми. Застосування Тонкат Алі дуже ефективно для скорочення старіння чоловічої репродуктивної системи. Це відомий факт, що у літніх чоловіків знижується рівень тестостерону, що впливає на їхнє сексуальне життя, а також на загальний стан здоров'я. Тонкат Алі запобігатиме цьому шляхом придушення надлишкового рівня естрогену в крові, в результаті чого рівень тестостерону повертає чоловіка до нормального життя. Таким чином, активні речовини в корені Тонкат Алі допомагають організму виробляти більше тестостерону. Результатом цього є підвищення природного та здорового рівня тестостерону у літніх чоловіків. Однак також і молоді люди, які мають проблеми з ерекцією з різних причин, без зашкодження для організму можуть користуватися препаратом хоч кожного дня. І якою б не була ваша причина, Тонкат Алі допоможе відновити рівень тестостерону і допоможе мати сильну, здорову і тривалу ерекцію. Цей малазійський секрет, який став доступний для сучасних чоловіків, воістину є подарунком. Чоловіки будь-якої нації в усі часи прагнули бути неперевершеними у ліжку. Екзотична рослина допоможе чоловікам залишити статеву слабкість в минулому. Дзвоніть прямо зараз і замовляйте чудо чудесне Тонкат Алі. До речі, за деякими туземськими ствердженнями, цей корінь збільшує розміри пеніса.
Доброго ранку всім. Передусім, <clears throat> я думаю, що було би правильно.